Мені б дуже хотілося знати, як саме Артем Дмитрук виїхав з країни. Депутат, який побив військовослужбовця, який захищав московських попів, який підтримував безумовне замирення з Росією, поширював проросійські наративи. Він мало того, що за два з половиною роки повномасштабного вторгнення залишався чинним народним депутатом, і досі, до речі, залишається, так і ще й просто вільно виїхав собі за кордон. Хоча всього лише чотири дні тому до цього він спокійнісінько виступав собі на трибуні парламенту, виголошуючи проросійські псевдорелігійні гасла.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Нагадаю коротко хронологію подій. Після цього виступу минуло всього кілька днів, і просто на День Незалежності Артем Дмитрук шкурнув у Молдову, звідки полетів в Італію, де його вже буцімто чекала його сім'я. Генеральний прокурор Андрій Костін двадцять п'ятого серпня повідомив про підозру Дмитруку в участі у нападах на громадян, у тому числі правоохоронця, а також замаху на викрадення вогнепальної зброї. Правоохоронці також відкрили кримінальне провадження за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тобто, уже по факту на Дмитрука відкрили кримінальну справу за те, що він втік за кордон, а не за те, що він довгий час уже підігрував ворогу.
Це демократ... Це недемократичний шлях, де кожній людині гарантується право на віросповідання. Ми пішли зворотнім зв'язком. Ми стали на шлях фатальної помилки, яка матиме трагічні наслідки для всього українського народу.
Виникає інше запитання, як саме Дмитрук міг перетнути кордон, якщо народні депутати місяцями не можуть отримати дозвіл на виїзд за кордон у відрядження від Стефанчука?
Що таке ефективність міжпарламентської діяльності? Це коли ти їдеш на захід, який пов'язаний з діяльністю парламенту, їдеш з зрозумілими меседжами і приїжджаєш з конкретним результатом. Я можу сказати, це принцип моєї діяльності. Я ніколи не їжджу кудись, якщо я не знаю, що я привезу звідти, чи резолюцію, чи підтримку України, чи питання зброї.
Нині Стефанчук заявляє, що дозвіл Дмитрукові не давав. То чому через наш кордон, через який і миші не проскочить, і на якому десятками ловлять ухилянтів, зміг прошмигнути доволі таки не мишачих розмірів депутат? До того ж, Дмитрук уже проходить по справі про побиття військовослужбовця, і в правоохоронної системи були всі підстави зробити так, аби цей проросійський нардеп не зміг покинути не лише межі країни, але й межі слідчого ізолятора. В Д Б Р заявили, що розслідування за справою Дмитрука велося вже тривалий час, а сприяти йому е- могли втекти, мовляв, прикордонники. При цьому самого Дмитрука почали шукати ще двадцять третього серпня. Зранку правоохоронці нібито отримали повідомлення, що депутат може покинути Україну з Одещини у бік Молдови, а в суботу двадцять четвертого Серпня в день пошук припинили, тому що стало зрозуміло, що Дмитрук уже покинув країну. Про підозру оголосили при цьому іще через добу. Весь цей час Дмитрук не припиняв істерику у своїх соцмережах, де верещав про те, що на нього і його сім'ю буцімто готують замах, причому невідомо хто. А я хочу нагадати, друзі, всю біографію Дмитрука, принаймні політичну. Він обирався до Верховної Ради від «Слуги народу» в Одесі. Здавалося б, який стосунок може мати до Верховної Ради бодібілдер?
Потьомкінськими сходами з екстремальною вагою на плечах. Артем зі стокілограмовою штангою долав сто дев'яносто дві сходинки три хвилини.
Я рад, что я это сделал первый в Одессе. И я надеюсь, что это повлечет за собой такую струю подъемов, да, и люди на самом деле пересмотрят свой образ жизни, откажутся от вредных привычек.
У самого Артема, як виявляється, також були шкідливі звички. Це російське православ'я головного мозку. Але цей факт громадськість з'ясувала пізніше.
С тринадцати лет я работал на очень разных работах, э, сторожем, официантом, грузчиком. Э, позже я работал в службе безопасности ночных клубов, тренером. Всю свою трудовую деятельность я совмещал со спортом. Я выступал на соревнованиях различного уровня, представлял нашу страну на международных турнирах и представлял очень достойно. От разнорабочего я сейчас уже являюсь собственником двух больших успешных спортивных клубов.
Хай мене вибачать усі представники охоронного бізнесу, але щось мені здається, що якщо дитина замість навчатися працює підлітком офіціантом і вишибалою, то це трошки не та біографія, яка дозволить їй врешті-решт стати достойним народним депутатом.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили, всім вже відомо.
Ну, скажіть, будь ласка, я, ім'я і прізвище ви знаєте? І хто взагалі ця людина? Чи знаєте ви про нього щось?
Ну да, ми також, також з ним спілкувалися, спілкувалися в Трускавці. Я знаю, що це, ну, гарний спеціалі-, спеціал-, спеціаліст, теж фахова доволі людина. Тому, ну, взагалі усі люди, які сьогодні призначалися на міністерські, да, посади, ну, фахові доволі люди.
Але точно не такі фахові, як депутат Дмитрук. За деякий час стало зрозуміло, що Дмитрук дотримується проросійських поглядів, є антиваксером, ба більше готовий брати участь у провокаціях, у тому числі з залученням фізичної сили. Так він влаштував масштабну бійку в Одеській міській раді.
Полиция в данном случае пока способствует правонарушению во главе с Монастырским Денисом Анатольевичем, который крышует весь этот полицейский беспредел. Труханов сегодня с Байдарин, с Брендаком снова Дерибанят земли одесситов, либо почему им надо была такая охрана, такое противостояние, чтобы СМИ не пришли, чтобы журналисты не пришли, чтобы народный депутат не зашел, потому что они воруют.
Дмитрука навіть виключили із фракції «Слуга народу», але не за бійку в Одеській міській раді, не за його антиваксерство чи за проросійську поведінку, яка в умовах російської інформаційної війни насправді межувала із державною зрадою і, на мою думку, і була державною зрадою, а за те, що він приєднався до депутатського об'єднання опального екс-спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова. До, до слова, того самого Дмитра Разумкова, який нині активно критикує владу, набираючи собі соціальний капітал на майбутні вибори, тихо замовчуючи, що саме він і привів «Слугу народу» до влади. Під час повномасштабного вторгнення Дмитрук почав активно захищати московських попів, поливати брудом військовослужбовців та буцімто боротися із кол-центрами. Одного разу разом із іншим депутатом Олександром Куницьким він навіть побив військовослужбовця. Втім, це зійшло йому з рук і не стало приводом для затримання, як, наприклад, це було із Миколою Тищенком.
Як кажуть, караван лає, собака йде.
Днями президент Володимир Зеленський заявив, що скличе нараду стосовно того, як з країни непокарано тікають зрадники.
І ще одне, що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її, які втекли з України, ховаючись від відповідальності. Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують, де б вони не ховались і куди б не побігли.
Що ж, можна було б дійсно здивуватися, якби ми мали одиничний випадок втечі самого лише Дмитрука і багато прикладів того, як зрадників, зокрема народних депутатів, таки ловили. Але, в принципі, приклади є, хоча їх геть небагато. Свого часу був затриманий Віктор Медведчук, лідер зрадницької партії і фракції О П З Ж, був затриманий вдруге після того, як йому вдалося втекти з-під домашнього арешту у перші дні повномасштабного вторгнення.
Я по жизни никогда не оправдывался. Если есть факт, я его признавал.
Тоді Медведчука обміняли на двісті п'ятнадцять полонених азовців. Зараз він в Росії намагається створити масштабну пропагандистську машину, яка буде підривати Україну в очах Заходу. Це не означає, що його не треба було міняти, а лише означає, що Медведчука може очікувати доля Ілля Киви. От Киві, наприклад, спокійнісінько дали втекти ще в січні двадцять другого року, а про держзраду йому повідомили лише в березні того ж року після повномасштабного вторгнення.
Любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие. Кашу маслом не испортишь. И самое главное, что нужно понять, по зернышку. Дорогу осилит идущий, стучите, вам откроют. Знаете, капля за каплей и будет море.
Припиняти зрадницьку діяльність Киві довелося невідомим лісовим ельфам, які залишили зрадницьке тіло спочивати під підмосковною йолкою. Також нині у СІЗО перебувають за підозрою у держзраді типовий зрадник, регіонал та ОПЗЖ Нестор Шуфрич і Олександр Дубінський, який разом із агентом Еф Ес Бе, депутатом Деркачем, готував інформаційні кампанії проти України.
Только это называется Новий рік в СИЗО, за то, что критиковал власть.
Зрозуміло.
Интересно, мандарины будут ваши? Угу. А, про, про, пройдемте?
Втім, наприклад, уже екс-депутат Андрій Деркач, разом з яким і діяв Дубінський, успішно втік на Росію, де продовжує свою антиукраїнську діяльність.
Потому что за каждой эскалацией, за каждым военным конфликтом стоят интересы, прежде всего, больших денег.
Деркач координував створення кількох приватних охоронних фірм в різних областях України, аби швидко допомогти Росії Україну захопити. За інформацією Ес Бе У, Деркача було завербовано головним управлінням Генштабу Збройних сил Російської Федерації ще у шістнадцятому році. З ним особисто працювало вище керівництво головного управління, начальник управління Ігор Костюков і його перший заступник Володимир Алєксєєв. І у грудні двадцять третього року НАБУ направило справу щодо держзради та незаконного збагачення Деркача до суду. Все вдалося викрити лише після повномасштабного вторгнення і втечі Деркача. Адже, як виявилося, Ес Бе У на момент вторгнення також була інфільтрована зрадниками. Не видно майже нині і Вадима Рабіновича.
Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Рабінович змився з України третього лютого двадцять другого року, як заявляє сам, буцімто на запрошення парламенту Ізраїлю. І буцімто після хвороби та операції він не повністю працездатний. Але він спокійно собі веде блоги на Ютубі на релігійну тематику, я б навіть сказав, проповідує.
Смотри, я предлагаю вам сегодня раскрыть глаза и смотреть. Это, кстати, не благое пожелание, не совет и даже не просьба. Это заповедь, повеление. Всевышний устами пророка требует: не будь слепым, не будь невежественным, научись отличать вот духовное от материального, добро от зла, проклятие от благословения, смерть от жизни.
З однієї сторони цікаво, де були ці максими Рабіновича, коли він зраджував Україну, але з іншої сторони більше цікаво, де були ті, хто мали б його затримати. Також просто під час вторгнення країну покинув проросійський політик і замголови адміністрації Януковича Портнов, І проти нього, наприклад, не заведено жодної справи, жоднісінької. Цікаво чому? Можливо, тому що соратник Андрія Портнова сидить десь в офісі президента?
А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі зараз Портнов, з вашої точки зору, не перебуваючи в Україні, може мати вплив на систему судочинства в Україні?
Я навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Не знаю.
В нього такий великий вплив?
Не знаю, що вам сказати. Дивіться, я вірю в те, що... Ну, давайте так. Не можна судову систему постійно лаяти, що вони погані, що вони там... Там реально безліч адекватних притомних суддів, професійних, чесних, достойних.
І все-таки Портнов має зараз вплив на систему судочинства в Україні?
Ну, я, дивіться, ну це провокаційне питання. Я не знаю відповіді на це питання, чи має він вплив, чи ні.
В чому провокація?
Ви ж сформулювали його як, чи має він вплив, перебуваючи за межами України. Ну як вам дати відповідь? От то уявіть, що я вам це питання задаю.
Ну, якби я займалася чотири, чотири роки судовою системою в Україні, ну, я б, мабуть, мала б якісь і неформальні джерела, і формальні джерела, і я би розуміла таку якусь загальну картину.
Дивіться, дивіться, це, ну так. Чотири. Ми віримо в те, що судова система має, має стати нарешті повністю незалежною від всіх.
Та я теж в це вірю. В нас тут з вами немає суперечок.
Від всіх.
Я вас запитую, Портнов, з вашої точки зору, можливо, суб'єктивної, має вплив на систему судочинства в Україні зараз?
Ну, ми, дивіться, можна я не буду відповідати на це, на це питання?
Можна.
Нагадаю, що колишній адвокат Портнова Олег Татаров нині є заступником голови Офісу президента України Андрія Єрмака. І саме Олег Татаров відповідає за напрямок правоохоронної діяльності і судочинства. Хоча, звісно, ви не знайдете в жодному законі чи підзаконному акті жоднісінького слова, яке б покладало на нього такі обов'язки. Може, це і є відповіддю на наші запитання? Часом Артем Дмитрук вже знайшов собі адвоката. Ним виявився такий собі Роберт Амстердам, найнятий іншим екс-регіоналом і екс-депутатом Новінським, який одночасно поширює антиукраїнську пропаганду за кордоном і захищає російських попів в Україні. Ну і що цікаво, що сам Новінський же ж також втік з України, йому дали втекти і служить нині в одній із церков ер пе це в швейцарському Цюриху. Щодо нього є підозра за статтею у пособництві країні-агресору, але це не завадило йому покинути межі країни. До речі, хочу нагадати, що на території України і досі перебуває такий державний діяч і навіть буцімто агент ГУР Євгеній Шевченко, який, судячи із багаточисельних перепостів Дмитрука, є його соратником. І нині ми бачимо, як він також поширює проросійські наративи.
Він до сих пір не втік. І дуже хотілося б, щоб і не зміг. На цьому, друзі, поки що все. Дуже цікаво, що буде на нараді президента, але в мене є вже підозра, що цього ми не дізнаємося. Друзі, пам'ятайте, що багато що залежить саме від нас, і багато що перебуває, і багато що перебуває саме в наших руках. Ми маємо триматися разом і допомагати один одному, допомагати Збройним силам України всім, чим необхідно. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.